Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чому поліцію зацікавила я і моя сім'я.
На вашу дружину вчора було скоєно замах. Вона й стріляла в під'їзді. Тільки завдяки щасливому випадку вона залишилася живою.
На Катю? Цього не може бути.
Проте це так. Які у вас з нею були стосунки?
Нормально.
Але чому ж тоді вона не живе з вами?
Тимчасові розбіжності сімейного характеру. Слухайте, ще щось, тому що в мене дуже багато роботи, і я не знаю, чим я можу вам допомогти.
Ще кілька запитань. Чи є у вас пістолет?
Ну, куди чого. Так, у мене є пістолет, він зараз в офісі, в сейфі. Дозвіл теж є, ще щось.
Де ви вчора були о 6 годині вечора?
Працював в офісі з папером. І ні мене ніхто не бачив, всі мої співробітники в цей час пішли додому. Задоволені?
Цілком.
Ну, прекрасно. Тоді, будь ласка, щасти вам в пошуках.
До побачення, я б навіть сказав, до скорого побачення.
Угу.